Світуль, я не знаю, що мені робити. Мені здається, що у Віті якісь проблеми зі здоров'ям. М, Ні. Знаєш, у нього був такий прикол, що ніби він, ніби він вирубається на мить. Та який тиск? Ми вже з ним скільки разом, ніколи не було такого. А вчора знаєш, який капець був? Я прокидаюся серед ночі, дивлюсь, а він по кімнаті ходить, як сновида. Штовхнув мене, пішов на диван спать. А я зранку прокидаюся, дивлюсь, пляшка з віскі надпита, а він же ніколи не пив. Сказав, що нічого не пам'ятає. М. Світуль, не треба цього, він не такий. Дуже смішно. Світ, ну яка пауза? Яка пауза? Ми нарешті з'їхались, живемо в одній квартирі. Крім того, я його кохаю. Не може бути паузи.